Добрий день.
Покажіть, будь ласка, камеру.
Представтеся, будь ласка.
Так. Посвідчення, будь ласка, покажіть.
Зараз покажу. А ви хто?
Будь ласка, покажіть.
Я не зараз вже представтеся.
Будь ласка.
Громадянин України.
Будь ласка.
Хто? Хто з вас?
Громадянин України.
Ми, ми всі загально.
Громадянин України. Представтеся, будь ласка.
Ви хто є?
Добрий день.
Доброго дня.
Поліції Бухарський.
Будь ласка, покажіть посвідчення.
Представтеся, будь ласка.
Я показую.
На, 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 на якій основі ви, ви зупинили?
Будь ласка.
На якій основі ви зупинили?
Е, так. Кльоп Назар
Будь ласка, ходіть сюди.
Миколайович, поліцейське С Р П П.
Миколайович. А, дивіться, у вас е, поліцейський тут не пише пошкоджене посвідчення.
То чехол затерся. То чехол затерся.
Ні-ні, не чехол.
Ні, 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 ні.
Вийміть до повного ознайомлення.
Витягніть, будь ласка.
Чехол затерся.
Так.
Вийміть до повного ознайомлення.
Будь ласка.
Витягніть
Затерло.
У вас, у вас, у вас,
повністю.
Поміняємо, затерло.
дивіться, дивіться, у вас, у вас
Усунем.
Витягніть, будь ласка.
посвідчення, у вас посвідчення е, стерте. Значить, стерте посвідчення у вас, воно нечитабельне.
Читабельно видно.
Нечитабельне. А от підійміть догори посвідчення.
Усунем. Усунем. Ну я ж показую вам.
Воно, воно нечитабельне. Поліцейське, воно нечитабельне.
Усунем. Поміняємо, усунем.
Усунете.
Усунем.
Будь ласка, вас.
Зараз будемо на сто два скаргу оформляти.
Чому скаргу?
А чому? Тому що у вас нечитабельне посвідчення. Як вас допустили до служби?
Звичайно.
Як не читав? Він читабельно, там видно, хто це є.
Прошу?
Або хлопці
Хто це є?
Там
їдуть, не
Як видно, хто це є?
видно, хто це є.
включають повороти, і теж так само я що.
Там видно, хто це є.
Так. Бахорський Тарас е- Віталійович.
А що, а чому у вас руки тряс- трясуться?
Де?
Ну як, руки трясуться у вас.
А чому у вас руки трясуться?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, причина зупинки е, мотоцикліста?
Так. Що на зупинки?
Так.
Не вімкнув показчик повороту при об'їзді.
Якого? О, до якому об'їзді?
При якому об'їзді?
Перешкоди.
Ви докази можете, ви докази можете
Який об'їзд?
На
Будь
надати?
відеореєстраторі.
ласка, будь
Прошу?
Будь ласка,
На
ласка, можемо надати докази.
покажіть.
відеореєстраторі можемо надати.
Можете надати докази?
Покажіть, будь ласка.
Принести вам докази, пане водій?
Ні, та тут або ні автобус ніхто не включає повороти, об'їжджає фури.
А куди поворот включати? Та ви ж по,
Ну я
Ну, я, я
по головній їхали.
ж не бачив автобуса.
їхав просто, я не їхав, кажуть, що фури вон стоять збоку.
Я ж не бачив автобуса, я говорю з вами, правильно.
Не чекайте,
Спокійно.
Я ж не
по...
А що справа?
бачив автобуса.
Як така?
Чекайте, ви по головній, ви по головній їхали.
Та то всі ми- Та я головні, я от що, то машина на обочині стоїть, я ж не обганяв її.
Прошу. Дивіться, якщо знаходиться транспортний засіб
Ну.
Ви не заїкайтесь, будь ласка.
на проїзній частині.
Ви не заїкайтесь.
На проїзній частині він не знаходиться. Він на проїзна частина вільна.
Так, він не заходиться, що більше.
Тим більше мотоцикл, він не має габариту два шістдесят. А він якраз на по проїзній частині їхав. Він же ж, ви ж не робили маневру вліво.
Ну, а як же, та, я не робив.
Ви ж їхали прямо, правильно чи ні?
Суть не, суть не в тому, прошу пана.
Добре, треба дзвонити.
А в чому суть? Дивіться, от дивіться, от є мотоцикл, так?
Дивлюсь, так. Так.
Є проїзна частина, ото є проїзна частина. Мотоцикль же ж проїжджає. Для чого йому показчик вмикати? Він же ж не виїжджає, мотоцикл не виїжджав на ту сторону.
Ходіть сюди. Як вас звати? Як до вас звертатися можна?
Ан- Анатолій.
Дуже приємно, Анатолій, ну, дивіться.
Перша фура, яка стоїть.
Зійдіть, будь ласка, з дороги.
А ну йдемо на бік.
На проїзній. Ви не переживайте за мною.
Ну-ну. Фура стоїть і що?
До половини дороги вона стоїть, на проїзній частині.
До половини дороги вона не стоїть.
До половини дороги вона стоїть.
Ні, давайте заміряємо. Давайте заміряємо зараз.
Прошу?
Вона не стоїть до половини.
Я де я не їхав туди, я їхав отаково, попри фуру.
Ну, ви їхали, ви їхали по правій стороні.
Я не їхав. Ну, не мішали.
Вона вам не мішала фура, тому що ви мотоциклем.
Ну.
Якби ви були якоюсь машиною, друга справа.
Та суть не в тому.
Давайте беремо рулетку і, і побачимо, чи машина стоїть на проїзній частині.
І що будемо рулетку міряти? Та це видно так.
Вже йду.
Та це видно так.
А дід, я зараз, я зараз, я зараз підійду. Дивіться, а давайте, е, давайте заміряємо, чи на проїзній частині стоїть автомобіль.
Що будемо міряти? Та це видно так. На відео буде видно, що він стоїть на проїзній частині.
Ну, а я ж не виїжджав напроти.
Ви чекайте, чекайте, ви, як на відео буде видно?
Так на відео.
Ну є ж рулетка, є ж заміряти проїзну частину, машина ще стоїть, не від'їхала.
Ну дивіться, ви ж хотіли, ви ж хотіли, ви ж хотіли докази, правильно?
Прошу?
Хотіли докази?
Ну та ж, та ж е, заміряти рулетку, то ж і є докази.
Показати вам докази?
Ну, так.
То ж і є докази.
Саме так, ну але дивіться, для мене доказ саме перше це є відео, правильно?
Ні.
А чому ні?
Докази бувають е, всякі. І свідок є докази, і відео є докази, і заміряти фактичні дані, та, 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 та.
Правильно, правильно. Доказами справи це є будь-які фактичні дані, правильно, на основі яких вирішує. Прав, правильно, правильно кажете, я так само кажу.
Ви так само, правильно. Вчіть законодавство і будете знати, як правильно. Дивіться, я пропоную заміряти, чи та, чи та машина стоїть на проїзній частині. І як проїжджала людина, і як проїжджала людина, е, чи вона проїжджала по лівій стороні, чи проїжджала по тій стороні, по якій положено їхати людині. Коли виїжджає на ліву сторону, треба включати поворот.
Так.
Коли людина не виїжджає на ліву сторону, для чого людині включати поворот?
Дивіться, прошу пана, я ж не кажу, що людина там злосний порушник е, чи щось таке, правильно? Я ж не кажу вже, що, що людина там.
А ну, е, е,
Поліція це не, не є е, каральний орган. Поліція
І панові ніхто
так,
працює на превенцію.
не інкримінував правопорушення,
так, так.
Не, не,
панові просто зробив нагадування.
Дивіться, ви вже працювали на, на ви вже працювали, ви вже працювали на попередження в Київці зі мною і програли справу.
не карати зразу, попередити, щоб людина знала на майбутнє.
Пам'ятаєте?
Яку справу?
Яку показати, принести вам рішення суду маю.
Маєте з собою? Ну потім мені покажете.
Ні, ну то що потім? Ваня, принеси сину папку, сину папку принеси.
Та як закінчив тут, то покажу. Та як закінчив. Як закінчив тут, то покажу. Не ознайомлювали просто ще мене з цим, то ще не бачив цього.
Е, дивіться, що я хотів, дивіться, що я хотів сказати. Я хочу зараз, щоб заміряти, Е, проїжджу частину, де, є, де машина була, де машина була, і встановити то, що водій мотоцикла не порушив правил дорожнього руху.
Дивіться, Я не кажу прямо, що він порушив. Зупинили
А
Я ж так
його за
якщо він не
само кажу.
статтею тридцять п'ятою, частиною третьою.
порушив, для чого тоді ви його зупинили? Прошу?
Ми його зупинили тридцять п'ята частина третя.
Так, що говорить частина третя статті тридцять п'ятої?
Якщо, якщо є підозра, що водій, можливо, причетний до вчинення правопорушення.
А що, є підозра така у вас?
Прошу?
Є підозра така у вас?
Ну дивіться, зупинили водія, розібралися, глянемо зараз відео,
Так. З чим розібралися?
ситуацію дану, яка склалась.
Яка склалася ситуація? Ви заміряйте перше. От є машина, машина ж не від'їхала ще поки. Заміряйте, де...
То то не та машина, то сама остання та, що була.
Ні, ну це остання.
Ну, сама,
Сама перша.
Друга, та, та.
сама, сама перша.
Давайте під'їдемо.
Якщо їхати звідти сюди, то сама перша.
Ви, ви, рулетку, ви рулетку маєте?
Звісно, що маємо.
Все, давайте заміряємо проїзну частину. Проїзну частину, а тоді будемо е, далі говорити.
А для чого міряти?
Як для чого міряти?
Дивіться, панові ніхто не інкримінував жодного правопорушення, просто я його зупинив на надав.
Дивіться, та зупинка, то вже повинно бути правопорушення.
Ні.
Ні.
Зразу казати, що людина е, правопорушник, так не кажуть.
Превентивний захід, кажу, пану, кажу, потрібно вмикати показчики повороту.
Зразу казати, що людина е, правопорушник, так, так не кажуть.
Дивіться, там, де потрібно, дивіться, там, де потрібно.
Показчики повороту так передбачено, про, е, що накладено стягнення або...
Ну, покажіть правила, де передбачено. Машина на обочині стояла, людина проїжджає. Для чого включати показчик поворота?
Дивіться, згідно пункту правил, показчик включається пер, перед початком руху, зміні руху, перестроєнню або об'їзду перешкоди, яка створилася.
А він, а він, а він не об'їжджав, він не об'їжджав. Тож, він не об'їжджав, він їхав, я ж бачив, я свідком був.
Добре, він бачить.
Людина їхала, їхала по цій, він не об'їжджав, розумієте?
Ви свідком були?
Так.
Якраз добре і правильно кажете, доказами в справі є фактичні дані.
Я, я ж стояв тут, от моя машина, я стояв тут, я бачив.
Так само дані свідків, наше відео, дані свідків, все, все враховується, все є правильно.
М. То що, будете переходити до розгляду, будемо оглядати ці
Що оглядати?
докази.
Дивіться, я ж вам кажу, поліція працює.
Давайте подивимося докази. Де ви такий порушник страшний? Ну ходіть.
Я не кажу, що порушник. Я не
Ми не
Якщо не
казав, що
називали
кажете, що порушник, для чого зупинили?
я не казав жодного слова.
Кльоп, для чого зупиняти?
Я ще не казав жодного слова, що людина порушник.
Ну, як не казали?
Я не казав жодного слова, що людина порушник.
Якщо людина не порушник, то відпускайте людину і вибачиться.
і ми нікому не інкримінували. То ми
Поліція працює на превенцію.
на запобігання.
Попередила, помилилась людина, задумалась, може всяке буває.
Дивіться, дивіться, в чому ви попереджуєте людину, коли людина правила дорожнього руху не порушила?
Не... Показчики, е... Це включати показчики під час зміни напрямку руху, початку руху,
Ну я ж сюди ставав, я включив. Включив я.
Ставав, ставав, включив, а по дорозі їхав, не включив, тому що їхав по дорозі, машина стоїть збоку.
перестроєння або об'їзду перешкоди.
Він маневру не робив.
Як ставав, включив, добре, питань немає.
Але маневру ви не робили, ви ж їхали, машина стояла вон збоку, ви ж маневру не робили ніякого.
Ну, дивіться, машина, машина е, знаходилась на проїзній частині.
Їде прямо, для чого показчик?
Не на проїзній. Вона ще зараз стоїть не на проїзній.
Не на цій, не на цій проїзній частині, на половині полоси.
Не на проїзній. Не на проїзній. Так, дивіться, я зараз, я зараз визиваю ще зараз е, цю, як називається, е, та слідчу оперативну групу, нехай заміряють, чи машина була на проїзній частині.
На половині полоси. Де? Що викликаємо?
Зараз переглянемо відео.
Ні, та, та відео має переглядати людина, має глянути, а не ви саме.
Скажемо остаточно. Зараз ми його, ми ще його якраз завантажуємо.
А.
Ми з людиною подивимося зараз відео.
А чекайте, а що ви завантажуєте його в телефон свій?
Прошу?
Що то за...
Я не завантажую телефон.
Як ні? Ну ви ж телефон свій підключаєте.
Я з'єдную просто зараз на планшет відео з- з'єднаю, розумієте?
Дивіться, а що телефон ваш підключений?
Я на телефоні не показую, я просто з'єдную пристрій, щоб
А телефон в нього може бути.
Як? Ви ж з телефона знімали.
зараз, щоб зараз його з'єднати.
Ви ж бачите, що ви з телефона знімали.
Ні, це реєстратор. Я зараз реєстратор з'єдную.
Та не який реєстратор? От ви з телефона качаєте на реєстратор.
Я з'єднаю зараз.
Ні-ні, телефон виключить свій.
Ви не
Заберіть руки.
Виключить телефон.
чіпайте мій телефон.
То його телефон, що ви?
Для... А його телефон, я розумію. А для чого ви з телефона з'єднуєте?
Я з'єдную реєстратор з планшетом.
А хто каже, що він з'єднує?
Ну я ж бачу, що ви теле...
Я, з...
з телефона скачуєте на планшет.
я з'єдную. Я з'єдную з, ре... з, ре... з реєс- реєстратором з планшетом.
Так, я оформляю ще одну скаргу, що ви з телефона особистого відео скачуєте на планшет.
Я з'єдную відео.
Все. Як ви з'єднуєте?
Я з'єдную.
Для чого ви на телефон знімали то?
Я реєстратор з'єдную з планшетом.
Ніхто на телефон не знімав.
Реєстратор. У нас, у нас присутній.
Як, а телефон для чого ви з'єднуєте?
З'єднати ж треба як, розумієте, там ж нема кнопок. Доступ.
Ви пришвидшите процес.
Але чого ви, але чого ви аж тепер флешку ставите в планшет?
А, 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 а. Мені з'єднати треба було, мені з'єднати треба було, мені треба було з'єднати, розумієте?
Дивіться, але, але скільки ви вже працювали, аж тепер флешку в планшет
Мені треба, мені треба було
Ви не
ставите з
з'єднати.
розумієте, навіщо ви тут показуєте таке?
відеореєстратора.
Він з'єднав, бачите, щось не впало, може мережа погана була. Зараз буде перекопцю перекопіював.
Мені з'єднати треба.
Аж тепер він дістав.
З'єднати.
А вже він, а вже він, а вже він скачував з чого дотепер?
Бо зараз може не міг, бачите? Що скачував?
З телефона скачував особистого.
Де ви бачили, що він скачував?
Ну як де бачив?
А де бачили?
Ну я де бачив?
Скажіть, де ви бачили?
Ну як де? На відео то все буде.
Ну він своїм телефоном користувався. До чого тут то?
Як з телефоном він своїм має користуватися? Своїм телефоном нехай дома користується.
Так?
Так. Дома нехай користується. Е, до скарг?
Ну.
Якщо я схочу, я все додам. Але я вам додавати не буду, тому що ви є правопорушник.
Можна я вийду?
Тому що ви є правопорушник.
А я правопорушник, а де ви?
Так. А я вам маю, я вам маю пояснення давати, чи ні?
А ви мені яке я правопорушення інкримінуєте?
А ну
Чи
Яке ви мені?
потримай.
керівництву вашому?
Ну, то я просто вас запитую.
Я керівництву вашому буду дати пояснення, клопотання заявляти, скарги.
То так і правильно.
Я є журналіст, я є журналіст, і то не заборонено. Ні, ну чому? Не дивіться, як, скажіть, знімати можна чи ні?
Можете знімати.
Ну чому ви, чому ви закриваєте? Чому ви закриваєте відео, щоб не побачити?
Хто закрив? Я не закриваю. Панові показую.
Пок... Ну нічого.
Ну я панові, він водій.
Ні. Ну він, ну добре, ну а я що, не можу подивитися?
А ви що маєте до того відео?
Ну як що маю до того відео? Дивіться, я є журналіст. Я є журналіст. Я вам посвідчення показую. То є подія. То є подія. І, і я, е, і я як журналіст, от, От є посвідчення моє, я вам, я вам пред'являю, бачите? От посвідчення моє журналіста.
Дивіться, затерто.
Е, де затерте?
Ну от коли воно видано.
Де затерте? Нічого не затерте, бачите? Де? Коли видане, а що воно?
Не чітко видно.
Не чітко? Як не чітко? А може вам окуляри треба? Значить, значить, я хочу висвітлити ту подію.
Тобто, а що, що це означає "я хочу"?
Висвітлити подію.
Добре, так.
І маю право то робити.
Ну висвітлюйте.
Ви, пер... ви перешкоджаєте діяльності журналісту.
Чим саме? Чим саме?
Чим саме? А чому ви не, чому ви сховаєте відео, щоб не побачити?
Хто ховає? Я водія ознайомлюю.
Ну, ви... ну а я що, не можу, не можу побачити цього?
А ви водій?
Ні, ну дивіться.
Все.
Ну право пору...
Всі питання відставили, всі ви зовсім тут.
Дивіться, якщо, якщо...
Ви нічого не маєте.
Дивіться, якщо є правопорушення,
Де інкриміноване комусь правопорушення? Оцінка у доказі зараз здійснюється.
як не інкриміноване, то що ви то показуєте?
Ви хотіли, я панові показую, зараз подивимося відео і побажаємо щасливої дороги.
Якщо право... Дивіться, якщо право...
А якщо ні, ну будемо бачити.
Ну дивіться що. Ну як ви побажаєте, ну а чому ви не хочете журналісту показати відео? Що то ж, що то воно? Ви не хочете показати, тому що там правопорушення нема.
Ну якщо нема, то що?
Ну то, а чого ви не боїтеся показати?
Ніхто нічого не боїться.
Ну то показуйте.
Я водієві показую.
Ну, ну дивіться, ну я журналіст, я хочу висвітлити ту
Я чую.
Дивіться.
подію.
Я добре чую, що тут ви журналіст.
Дивіться, дивимося разом відео.
Ну разом, давайте разом подивимося. Дуже буде гарно.
Оцінюємо, оцінюємо відео і, як то кажуть, будемо тоді говорити далі, правильно? Чекайте, де то відео, десь був зберігав. Дивіться, давайте я поставлю тут, щоб було краще видно.
Добре.
Зближити, може віддалити, там скажете.
Я не бачу добре, бо я без окулярів, да.
Ви дивіться, давайте я,
Ну,
Отак, так ліпше
давайте я
ну, ну, ну.
буде.
вам трошки щось таке, чи на другу сторону.
Ну, ну, да. Ну.
Подивимося разом відео, зараз оцінимо.
Ну.
Давайте я тут зближу.
Ано, ано, та. Ну. Ну, їде людина.
Згідний з вами, в межах смуги водій з...
Я? Я не. Я не.
В межах смуги.
здійснив рух в межах смуги.
Звісно, в межах смуги. От є смуга, половина.
Так, ну.
От, в межах.
Та дивіться, я тут зупинив відео.
Ну, добре. Ну, ну.
Мені треба. Дивіться, в межах смуги.
Так.
Все, глянули відео, побачили, в межах смуги. Файно.
В межах смуги.
Файно є.
Правил дорожнього руху не порушив.
Файно є. Не порушив.
Ніхто й не казав, що хтось порушував.
Я ж не казав, що порушив, розумієте?
Ну ви ж не казали, що порушили, а вже документа у водія вимагали.
Я... Я зупинив тридцять п'ята третя. Якщо є підозра, я ж не знав точно, бійте, я ж не можу сказати прямо, чи водій порушник, чи ні. Мені треба глянути відео, опитати перше водія, як це все було, чому він, розумієте?
Я дивіться, зараз в мене така просьба до вас. Вибачіться перед водієм, що ви його час забрали дорогоцінний.
Пане водій, дивіться, на майбутнє, під час руху.
Уважними будьте трошки, зважайте на е,
Слідкуйте з дорожньою обстановкою.
за обстановкою, гарного дня.
Щасливо, до побачення.
Отак працюють поліцейські.